Усім привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі, і сьогодні у нас буде відео про порожні баночки. Я збирала їх декілька місяців для того, щоб потім поділитись з вами, що було класним, що не дуже, що би я хотіла ще раз купити, а до чого просто ніколи в житті не доторкатись. Тому, якщо це вам цікаво, то продовжуйте дивитись і поїхали! Ось таку корзину пустих баночок я назбирала. І для зручності я поділила їх на декілька частин, на декілька категорій, щоб ви могли поклацати. Я потім додам у таймлайни і зможете обрати те, що вам найцікавіше. І перше, про що хотіла б вам розказати, це догляд за обличчям, який в мене був і що я про нього думаю. Перш ніж почати розказувати про свій догляд за обличчям, хочу зауважити, що в мене дуже суха шкіра. Якщо за нею не доглядати чи доглядати якось неправильно, то вона дуже стягується, я прямо відчуваю це. І видно пошелушіння по всьому обличчю. Чому я це говорю? Щоб ви розуміли, підійде вам той чи інший засіб чи ні. І почну я такими сходинками, як я саме доглядаю за обличчям. І перше — це гель для вмивання від бренду Kiehl's. Якщо ви дивились моє попереднє відео, то ви, мабуть, вже знаєте, що я дуже обожнюю цей бренд. На жаль, зараз в Україні його дуже важко придбати, бо вони продають тільки у декількох містах, не в Києві, і тільки в офлайн-магазинах, тобто онлайн не можна його придбати. Але якщо бути чесною, то раніше я його замовляла з Америки, з Сефори, бо там було значно дешевше, значно дешевше, особливо на новорічні знижки чи на Black Friday, там можна було просто замовити по якимось смішним цінам, тому більшість того, що я купувала, це я купувала саме там. І що можу сказати про гель для вмивання? Я його дуже люблю. Він не дуже стягує шкіру. Я не можу сказати, що він взагалі не стягує, але так як я далі наношу свій догляд, то мене він повністю влаштовує. Буду купувати ще, у мене зараз ще є нова баночка, тому так я можу радити, мабуть, для тих, у кого не прямо таки супер суха шкіра, якщо ви хочете, щоб він вам прям таки ідеально підійшов. Тому так, це буду повторювати, люблю, обожнюю. І далі із цієї ж серії такий тонер від Kiehl's також. Це Ultra Facial Toner, так як і вмивалка, собственно. Він мені сподобався. Використовувала я 250 мл рік.
І я його вже повністю закінчила якраз тоді, коли термін придатності вже підійшов кінця. Звичайний тонік, зволожуючий, нічого особливого, крім зволоження, він нічого надприродного не робить. Чи буду повторювати? Скоріш за все, що ні, бо є дуже багато брендів і дуже багато і тонерів, і тоніків, які мені хочеться спробувати, і, скоріш за все, я буду пробувати їх, але зовсім не жалкую, що він у мене був. Ось. Далі із тонерів, із тоніків, що мені категорично не сподобалось, і я не раджу вам це купувати. Є такий український бренд, називається Натуріаль чи Натуріаль. Ось так виглядає баночка. Баночка супер гарна, супер красива, дуже мені подобається. Але, якщо ви бачите, я навіть не використала його повністю. Я намагалась, чесне слово, але я просто не змогла, бо цей тонік пахне так, наче ви у селі просто обмазались багнюкою. Я навіть на камеру не хочу його нюхати повторно, бо це дуже неприємно. Я взагалі не люблю якісь запахи у косметиці доглядовій, або такі, знаєте, ледь-ледь-ледь помітні. А коли ти просто наче обмазався цим всім <laughs> багном, це дуже неприємно. По тому, як він впливав на мою шкіру, не можу сказати, що він якийсь надприродний. Я не помітила нічого такого, щоб заради цього терпіти цей запах. Повторюсь, для мене це дуже важливо. Якщо для вас теж, то ні. А от тонік, який мені дуже сподобався, від бренду Radiant Seoul. Це така малютка, яку я замовляла на iHerb як пробні товари. І цей тонік пахне просто неперевершено. Навіть зараз ще раз його понюхаю, так би мовити, наостанок. Окрім того, що у нього дуже приємний запах, мені також сподобалось, як він працював з моєю шкірою, бо десь через тиждень використання я помітила, що моя шкіра стала така гладенька, наче у дитини, і це було щось неймовірне, дійсно. Думаю, що колись повторю, бо він мені дійсно дуже сподобався, але зараз у мене є другі тоніки, які я пробую і які мені подобаються. Ось тому на даний момент не буду повторювати, але взагалі хотіла, бо він мені дійсно дуже сподобався, і мені сподобалась моя гладенька шкіра після того, як я його використовувала. Далі дуже крутий крем на зиму особливо. Це бренд Cerave чи Cerave, я не знаю, як правильно. Я кажу Cerave, наче. Крем з SPF 25, колись вже теж про нього розказувала, він дуже жирненький, Тому я думаю, що якщо у вас не суха шкіра, то він не дуже вам підійде, але на зиму, можливо, і класно буде. Він жирненький, але коли його наносиш, ця жирність, вона прямо поглинається шкірою буквально за 10 хвилин. І оцієї липкості ви не відчуваєте у себе на обличчі. Зволожує дуже класно, ціна у нього дуже демократична, тому можу сміливо вам радити, якщо ви особливо придивлювались до нього, то класний базовий на зиму жирненький крем. Думаю, буду купувати ще, але зараз я хочу спробувати інші креми. Подобається, раджу, тому зверніть на нього свою увагу. Далі про догляд за шкірою навколо очей. Перша малютка у мене така Kiehl's з авокадо. В цілому класний жирненький такий кремчик, який дуже гарно зволожує шкіру під очима. Нічого надприродного, знову ж таки. Він не прибирає ваші темні круги під очима, ні забирає зморшки. Ну, тобто нічого особливого, крім зволоження, ви від нього не отримаєте. Є дуже багато аналогів і корейської косметики, і більш бюджетної іншої. Тому, мабуть, поки що буду пробувати щось інше, щось нове, щоб вам було про що розказати. Ось, тому отакий кремчик. І одразу покажу вам більш бюджетний, можна сказати, аналог. Це крем від Cerave. Він також дуже класно зволожує шкіру під очима. І сказати, щоб я відчула якусь різницю між Kiehl's, хоча цей коштує 300 гривень, чи, мабуть, дешевше, а Kiehl's за 1000 гривень. І великої різниці я не помітила. І той класно зволожує, і цей класно зволожує, і цей, до речі, у Cerave така текстура дуже приємна, наче шовкова така, знаєте, от прям дуже приємно наносити собі на шкіру цей крем. Тому, якщо ви теж придивлялись, якщо вам потрібно просто зволоження під очима, а ви знаєте, що це дуже важливо, це така штука, яку ви можете не помічати, навіщо вам це треба, але якщо ви не використовуєте, то ви одразу помічаєте, що тут вже і дуже суха шкіра під очима, і з віком все ж таки це потрібно. І я би радила таки почати слідкувати за шкірою навколо очима. Якщо ви це ще не робите, можете почати з цього кремчику зволожуючого, бюджетного. Сподобався. Думаю, що куплю ще, але зараз тестую інші засоби. Також, я думаю, що до догляду за обличчям можна віднести бальзами для губ. Хочу розказати про цей від Kiehl's. Він крутецький, чесно. Він прям дуже класний. Я його обожнюю всіми ногами, руками, губами. Але просто він вже вийшов термін придатності в нього. 24 місяці, за 2 роки я його не використала, бо в мене цих бальзамів для губ просто ось так. І, на жаль, деякі не встигаються використовуватись, бо якийсь ти носиш з собою завжди, а якийсь залишаєш на кращий момент, який ніколи не наступає, і просто термін придатності виходить, а я не дуже люблю використовувати засоби, якщо термін придатності пройшов. Ось, цей у мене з запахом груші. Може він зараз... Боже, він досі пахне неперевершено. Він дуже класно зволожує губи, він дуже класно заживляє будь-які рани на губах просто за вечір, мабуть. Ну, ти просто намазуєш і все проходить буквально за години. Я повторю обов'язково цей бальзам, бо в мене ще є новенький у загашнику, так сказати. Але трішки пізніше, бо, нагадаю, багато бальзамів, хочу використати їх, а потім вже відкривати новенькі, щоб ці 24 місяці трошки пізніше почали діяти. Ось, тому якщо ви задивлялись, цей раджу на мільярд відсотків, особливо з грушею. Запах просто неймовірний і з манго ще дуже класний. Ось так. І завершуючи цей великий розділ про догляд за обличчям, хочу розказати ще про дві маски, які у мене. Одна закінчилась, інша вийшов термін придатності. Не робіть так. Перша від бренду Laneige – це зволожуюча нічна маска. Вона у формі гелю. Тут же нічого не залишилося, щоб вам показати, але просто знаєте, що запах у неї неймовірний. Він такий легенький, дуже приємний. І коли ти на ніч наносиш собі цю маску, відчуваєш себе просто богинею. Окей. Але в цілому не можу сказати, що я сильно вам її раджу, бо якщо у вас дійсно суха шкіра, а тут гелева текстура, то, мабуть, ви розумієте, що гелеві текстури для сухої шкіри, вони наче ще більш підсушують її. Я не знаю, як це працює, чому зволожуюча маска ще більш підсушує, але просто для різноманіття замість крему на ніч я її наносила, і в цілому мені подобалось, але ще раз, мабуть, не куплю її, бо в мене ще одна є. Це було в подарунок від Sephora на моє день народження, коли я робила замовлення. Тому я ту вже використаю, а Ще раз купувати не буду, і великий варіант теж точно купувати не буду, і вам не раджу. Вам оцієї малютки вистачить дуже надовго, бо не дуже сильно ви її там вимазуєте на обличчя. Гелева текстура, вона розмазується буквально з горошинки. І ще одна маска, це вже від бренду The Body Shop. Теж взяла малютку, щоб спробувати, як вона мені підійде чи не підійде. Це глиняна маска для очищення вашої шкіри. Вона виглядає ось так. Пахне м'ятою дуже сильно. Чи евкаліптом, ну такий збудоражуючий запах. Я просто не встигла її використати, і термін придатності вже пройшов, він тут був 12 місяців. Я купувала її минулої осені. Взимку трошки користувалась минулої зими. Але потім почалась війна, я, звичайно, її з собою не брала, і якось так просто не вийшло її використати. Але я пам'ятаю, що коли я користувалась нею, то вона дуже класно очищувала обличчя. Але я думаю, що вона більш підійде до тих, у кого не суха шкіра, а жирна шкіра чи комбінована шкіра. Ось тому, якщо у вас така, то раджу, це гімалайська глина. Ось. Далі ми розберемо з вами баночки, які в мене залишились з догляду для волосся. Їх не дуже багато, тому це буде набагато швидше, ніж догляд за обличчям. По-перше, це ось такі експрес-кондиціонери gliss від бренду Schwarzkopf. Я не думаю, що вони потрібні всім. Я навіть думаю, що вони нікому майже не потрібні. Але я користуюсь ними вже років 10, ну окей, 7 років. Мені дуже подобається їх запах, мені дуже подобається, що після них волосся дуже легко розчісується, бо воно в мене таке любить плутатись. І я наношу одразу після того, як я помила волосся, і перед тим, як я буду сушити волосся. Мені подобається. Просто я люблю цей етап догляду за своїм волоссям, тому що це класно пахне, тому що це класно потім розчісується моє волосся, все мені достатньо. Я не знаю, радити вам чи ні, тут ви вже вирішуєте самі. Просто я дуже люблю, обов'язково буду купувати ще. Я завжди купую різні види цього кондиціонеру, тому так, купувати буду, люблю, обожнюю, нікому нічого не нав'язую. Далі у мене закінчилась ось така баночка від nashi argan. Це термозахист. Я думаю, що це і догляд за волоссям, Але я його використовувала як термозахист. І тут, знаєте, з термозахистом тут завжди така історія, як з кремом під очі. Ви ніколи не знаєте, працює це добре чи не працює, поки не перестанете це використовувати. Бо був якийсь момент, коли я перестала використовувати будь-які термозахисти, а я нагадаю, я мию волосся кожного дня і кожного дня сушу його феном. І тоді, коли я не використовувала термозахисти, я відчула просто на мільярд відсотків, наскільки це важливо, бо кінці стали дуже ламкими, дуже сухими, дуже плутались навіть ще більше, ніж завжди. Тому я така: ні, йдемо на стрижку, купуємо собі термозахист і більше ніколи такого не повторюємо. Тому так, це був непоганий термозахист, можливо, і хороший, бо кінці мого волосся були дуже такими наповненими, не сухими. Сподобався, купувати ще раз не буду. Хочеться пробувати щось нове. Чому не буду купувати? Найголовніше не сказала. Бо мені не дуже подобається, як пахнуть засоби nashi argan. У них такий запах, наче там спеції якісь такі західні аромати. Ну, взагалі не моє. Якщо ви бачите, тут у мене ще трошки залишилось. І це про те, що іноді ви можете не помічати, коли термін придатності проходить, а іноді, от як у мене, я взяла його наносити на волосся, а ви пам'ятаєте, да, мені не дуже подобався його запах, тобто я його знала, як він пахне. І я розумію, що він пахне просто, я навіть не знаю, як це описати, зіпсованим якимось кремом, старим таким, знаєте, старий запах. І я одразу зрозуміла, що все, треба викидати, ну нічого, що трошки залишилось, волосся і здоров'я важливіше. Далі для волосся у мене був такий кондиціонер від бренду CP-1. Що можу сказати? Непоганий кондиціонер, він дуже класно розгладжує волосся. Дійсно, після нього воно таке шовковисте, дуже гладеньке. Але так, щоб я купувала його ще раз, через це не думаю. Але в цілому непоганий засіб, за свою ціну дуже навіть клас. І останнє для волосся, щоб я вам не радила купувати. Якщо у вас буде інша думка, напишіть, будь ласка, мені в коментарях, мені дуже цікаво, чесно. Це знову бренд Naturial чи Naturial, я дійсно не знаю, як правильно, вибачте мене, будь ласка. Це два таких засоби для волосся. Перший – це гель для зволоження волосся, і інший – це вітаміни для захисту волосся.
Я не зрозуміла, на що вони потрібні, чесно. Я от майже все використала, отут прям майже всю баночку. Ну, це просто, знаєте, для вашого мозку, щоб ви такі, ну, я доглядаю за своїм волоссям, але щоб я побачила щось неймовірне, я не можу такого сказати. Мені взагалі здається, що якщо ви використовуєте шампунь, маску і бальзам для волосся, то все повинно бути класно, ще додати туди термозахист і все. З головою вам вистачить, якщо у вас, ну це у мене так, не знаю, у мене пряме, гладке волосся, воно не пористе, чи як правильно сказати. Ну, тобто мені ці засоби абсолютно не потрібні. Мені дуже шкода, що в мене не склалось з цим брендом, бо у мене є багато знайомих, і моя подружка, вони просто обожнюють цей бренд, і їм підходить просто все. І я думала, що мені теж дуже сподобається, але, на жаль, просто не знаю. Знову ж таки, якщо ви думаєте інакше, напишіть, мені дійсно дуже цікаво, може просто моєму волоссю це не підійшло, а у вас зовсім інша історія з цим. Наступна категорія моя найважливіша, бо це креми для рук. Я використовую їх просто постійно, бо якщо їх не використовую, мої руки стають такими сухими скоринками. Не знаю, як правильно вам це описати. Ось цей від Yves Rocher звичайний базовий крем, який зручно кинути собі у сумочку і носити з собою. Нічого особливого, просто звичайний зволожуючий кремчик. Наступний крем від Naturial, і це єдиний засіб, який мені сподобався. Хоч тут була така текстура, наче гелева, вона була дуже-дуже легка, але потім, коли починаєш розмазувати по рукам, вона стає така жирненька. І дійсно мої руки були досить зволожені і досить доглянутими, тому нічого поганого не можу сказати. Чи куплю я ще раз? Ні. Бо в мене є більш улюблені креми, але ось так спробувати дуже непогано. Це у них була колаборація з брендом Kush, тобто саме таких вже і не буде. І мій найулюбленіший крем, який у мене закінчився, це від бренду Yves Rocher. Потрібно обирати саме з таким майже помаранчевим надписом, бо це для суперсухої шкіри. Якщо у вас суперсуха шкіра рук, це саме для вас, бо коли я використовую його кожного дня на ніч, мої руки просто наче руки дитини, вони взагалі без сухості, без якихось тріщинок, без якихось подразнень, почервонінь. Обожнюю, він дуже жирненький.
Прям клас. Буду купувати ще і ще, бо він і доволі, ну він не те, щоб бюджетний, але й недорогий. І працює дуже класно з сухими руками. Якщо у вас такі, я би дуже радила вам придивитись саме до цього крему. Залишилось вже зовсім трошки. Наступна категорія того, що в мене закінчилось, це декоративна косметика. Тут буквально декілька позицій, дві з яких я просто обожнюю, одна така 50 на 50. Почну з тієї, що не зрозуміло, це гель для брів від Yves Rocher, прозорий. Він дуже класний, він дуже класно фіксує брови, але дуже великий мінус, що його тут просто на місяць. Ну це дуже мало. Це дуже мало. Як сказала моя сестра, я не зрозуміла, який він, бо я навіть не помітила, коли він закінчився. Ну, типу, дуже мало його тут. В цілому гель прозорий класний, він намертво фіксує ваші брови. Але, звичайно, не буду купувати ще раз, бо ну, він коштує доволі таки недешево, десь 300 гривень, мабуть, я його купувала. І на місяць, ну, вважаю, що це несерйозно. А от мій улюблений гель для брів – це від бренду NYX. Він у мене в відтінку Black, але він, ну, зовсім не Black, він такий темно-коричневий. Ну, ви можете бачити у мене зараз його на бровах. У ньому є маленькі домішки таких волосиночок, які роблять вашим бровам додатковий об'єм. Якщо для вас це важливо, то зверніть на це свою увагу. Його, до речі, вистачає дуже надовго. Я навіть коли думаю, так, все закінчиться, потрібно купувати новий, і його ще на місяць вистачає. Тобто десь 3 місяці, 4 може, можна сміло користуватись ним. Я перепробувала дуже багато таких гелів, але із всього, що я пробувала, це найкраще, і я завжди повертаюсь до нього. Єдиний момент, буває, що його дуже складно знайти, але ми не здаємось і чекаємо, коли він знайдеться в наявності, і одразу замовляю декілька штук, бо, повторюсь, просто краще я не знайшла. І колір мені підходить просто на 100%, і те, який він об'єм додає, і те, як він фіксує брови і тримає весь день, просто one love. Дуже сильно вам раджу і обов'язково буду купувати ще. І останнє в категорії декоративної косметики – це ось такий бальзам для губ від Clarins. Він у мене вже майже закінчився, але я вирішила його вам показати. Дуже класний. Він і класно зволожує ваші губи. Тут ще є невеликий такий відтінок. Це не прям колір, а просто він додає вашим губам класного відтінку, чи такого нюдового, чи в мене є більш рожевий такий.
І запах просто неймовірний. Я вам кажу, ви точно не пожалкуєте, якщо ви його спробуєте. Ось так він виглядає. Люблю, обожнюю, думаю, що ще буду купувати, але в мене ще є один, тому трошки пізніше, а ви зверніть обов'язково на нього свою увагу. І остання категорія – це ті засоби, які я не знала, в яку категорію віднести. Перше – це ось такий захисний крем від La Roche-Posay. Тут SPF 50, тобто це дуже великий. Я з якогось дуру купила таку велику банку, бо коли почалась війна, ми були на дачі, і ми не знали, залишимось ми там на все літо чи ні, а я якось дуже панічно боюсь відкритого сонця і влітку особливо просто обмазатись з ніг до голови. І я купила цю велику банку, звичайно, ми його використовували, поки ми там були, але потім ми повернулись у Київ, і я майже не виходила на сонце. І тут, ну, може, ось так от залишилось цього засобу. І що з ним не так? Просто термін придатності вже пройде до моменту, коли у нас знову з'явиться таке сонце, щоб його використовувати. Тому, на жаль, доведеться попрощатись. Я думаю, що я буду ще купувати SPF від La Roche-Posay, але наступного разу я куплю якусь маленьку таку баночку, щоб точно його використати, бо, якщо ви знаєте, вони коштують дуже недешево. І, чесно кажучи, трошки так обідненько викидати цілу банку SPF, але використовувати, коли термін придатності пройде, я точно не буду, бо бачила дуже багато ситуацій, коли шкіра дуже погано на таке реагувала, особливо що стосується SPF і так взагалі сонцезахисних засобів. Тому я вам теж не раджу цього робити. І взагалі тут ще термін придатності 12 місяців. Взагалі у SPF там, ну, типу, 6 місяців, тому ви купляєте собі там на один сезон, розрахуйте собі так, щоб вам якраз вистачило на один сезон, і все, в принципі, і наступного року знову купувати SPF, бо сонце – це зло. І останнє у цьому, мені здається, вже трьохгодинному відео, я вже заговорююсь, мені вже жарко від цієї лампи, що в мене там стоїть. Але я вам розкажу, це ось такі парфуми від бренду Jo Malone. Тут Woodsash and Sea Salt. Я вам клянусь, це найкращий аромат, який у мене був хоч колись у житті. Ever. Це унісекс аромат, він дуже лайтовий, він зовсім не нав'язливий, він на мені розкривається навіть трошечки так сладкувато. Мені він дуже сильно подобається. Я обов'язково куплю його ще раз у великому об'ємі, але зараз у мене є ще одна така малютка, я думаю, мені її надовго вистачить, але потім Якщо він мені буде так же подобатись, як і зараз, обов'язково куплю собі великий об'єм, бо це дійсно на даний момент, на даний етап мого життя просто мої найулюбленіші парфуми. Я навіть вдома просто буває напшикаюсь і насолоджуюсь від того, як вони прекрасно пахнуть. Ну ось і все. Порожні баночки закінчились, і я нарешті можу їх позбутись. І я дуже сподіваюся, що для когось з вас це було корисним. Якщо це було так, напишіть мені обов'язково в коментарях. Якщо такі відео вам цікаві, теж напишіть мені в коментарях, бо я чесно, я от обожнюю такі відео, бо завжди можна, так би мовити, піддивитись, зрозуміти, що класно, що не класно, на що треба витрачати свої гроші, а що треба обходити десятою дорогою. Бо так ти як вибираєш? Ти просто дивишся в інтернет-магазині чи просто в магазині і наобум, так? Просто по обертці, так сказати. А коли я дивлюсь такі відео, то приходить розуміння, підійде мені цей продукт чи ні, і я сподіваюся, що у вас теж було так. А я з вами прощаюсь, мирного і тихого неба нам над головою, і ми зустрінемось з вами дуже скоро у новому відео. Пока!